Вітаю, дорогий любителю пошукати інформацію в інтернеті. <clears throat> Як історик я вважаю за свій обов'язок виправити одну неправильну оцінку, допущену російським керівництвом щодо одного історичного процесу. Зокрема, допустив цю помилку президент Російської Федерації Володимир Володимирович Путін, сказавши кілька років тому, напередодні річниці перемоги над нацистською Німеччиною, що Радянський Союз міг би перемогти і сам, і міг би перемогти без союзників, і найболючіше для мене те, що він сказав, що міг би перемогти і без України. Що стосується внеску України в Другу світову війну, я розповім тобі в іншому відео. А зараз я б хотів розповісти тобі, чи реальною була би перемога Радянського Союзу, наголошую, не Росії, Радянського Союзу, тому що воювали в складі радянських військ представники всіх народів, що жили на території України. Ось, і якщо вже брати Радянський Союз чи Росію, то території Росії були окуповані незначний момент, а території України, Білорусі, Прибалтики були окуповані значно більше по часу. Ось, і скажімо, якщо Західна Україна була окупована приблизно 3 роки, а, скажімо, території Центральної Росії біля Москви були окуповані від кількох місяців до року, то колабораціоністів, тобто тих людей, які співпрацювали з нацистами, у них за півроку було більше, ніж у нас за 3 роки. Тому що хто колабораціоніст, це велике питання. Але зараз я хочу внести конкретні дані, які стосуються внеску союзників в допомогу Радянському Союзу. І, власне, тому що на початок війни Радянський Союз, попри те, що кричав, що броня кріпка і танки наші бистрі, був трохи голий, босий, і додому йому було далеко. Так от, власне, найбільше, звичайно, допомагали Радянському Союзу Велика Британія та Сполучені Штати Америки. Ось, і я би хотів навести вам певні цифри, а ви самі вже, виходячи з даних цифр, зробите свій висновок. Отже, сухі факти. Висновок робити вам. Перш за все, Америка та Велика Британія за час Великої Вітчизняної війни поставила до Радянського Союзу, перше, автомобілі для «Катюш», так звані студебекери US-6. Американці надали їх 20 тисяч штук. В той час, як Радянський Союз за весь час випустив їх тільки 600. Тобто всі ті хвальоні радянські «Катюші» були на американських студебекерах. Далі 1900 паровозів, тобто 60% від того, що мав Радянський Союз.
Ось, 11 тисяч залізничних вагонів. 3 мільйони 600 тисяч автопокришок. Це 43% від того, що мав Радянський Союз. 622 тисячі тонн залізничних рейок. Це 56% від того, що мав Радянський Союз. Також годували Радянський Союз, зокрема, 610 тисяч тонн цукру, це 42%. 664 тисячі тонн м'ясних консервів, це 100% в Союзі нема. Зараз в Росії люблять знімати дуже багато фільмів про Другу світову війну, де солдати їдять тушонку. Та от, власне, вони їдять виключно американську тушонку, і самі солдати називали її Другим фронтом. 427 тисяч автомобілів. А за всю війну Радянський Союз випустив близько 200 тисяч, тобто в два рази менше. 32 тисячі армійських мотоциклів. 2 мільйони тонн авіабензину, тобто близько половини від того, що використано було. Вражає? Думаю, що так. Ці цифри великі та серйозні. Тепер про конкретну зброю. 7 тисяч танків було надано союзниками, 14 тисяч літаків, 2 тисячі локомотивів, 131 тисячу автомобілів, перепрошую, автоматів, 900 тисяч тонн детонаторів до мін, гранат та бомб. Ось, Радянському Союзу все одно не вистачало найнеобхіднішого, не тільки воювати чим і чим перевозити. Тут можна цей список було навести надзвичайно довгий. Наведу тільки деякі невеличкі витяги з цього списку. Отже, 100 мільйонів тонн бавовни, 50 тисяч тонн шкіри, 14 мільйонів пар армійських черевиків, 1,5 мільйона ковдр, 842 тисячі тонн хімікалій, 257 мільйонів гудзиків. Тепер уявіть собі, чи можна було перемогти без цього всього. Цей список, звичайно, є неповним. Ось. І виходячи з цих даних, подумайте, проаналізуйте і скажіть, чи буде справедливо одному народу привласнювати перемогу у Другій світовій війні і приписувати її виключно собі. Звичайно, героїзму радянських військ, наголошую, радянських, ніхто не заперечує. На радянсько-німецькому фронті було знищено близько 70% потужності Німеччини та її союзників. Але знову ж таки кажу, одному народу привласнювати цього не можна.